Я питаю: майстре, скажи, як бути, до кого мати тепер довіру? До тебе щодня приходять люди, і ти їм щось розповідаєш про віру. І ти їм кажеш: тримайтесь, браття, бо прийде світло і зникне морок. Давайте, браття, паліть багаття, нам йти недовго, десь років 40. І люди чують твоє послання, скидають торби, сідають в коло і спрагло слухають, як востаннє, і ловлять жадібно кожне слово. Ти бачиш, майстре, і їхні очі, і їхні зморшки, і їхні руки, і як з таким вантажем щоночі тобі вдається, майстре, заснути. Ці люди більше не мають дому, у них за спинами тільки втрати. То як ти, майстре, долаєш втому, коли не маєш чого сказати? Вони питають: скажи нам, майстре, куди ми йдемо, в яку країну, чому ми чуємо завжди «тримайтесь»? І ти вирівнюєш гордо спину та промовляєш: усі страждання даються людям завжди по силах, і наше довге поневіряння скінчиться врешті любов'ю і миром. Тримайте тільки міцнішу зброю, тримайтесь віри в своїх молитвах, свобода завжди дається з боєм, про це не варто й говорити. Цей світ не буде таким, як вчора, для нас відкриються інші двері. І люди слухали майстра знову посеред лісу, пустелі, прерій. Ти вмієш, майстре, вправляти мозок і вправно креслиш нові маршрути. Скажи, коли вже скінчиться морок? Порадь же, майстре, мені, як бути.